І так, у робочому зошиті працюватимемо з вами на сторінках вісімдесят четвертій, вісімдесят п'ятій. Task one. Повторимо слова, які ми з вами вивчили. І так, цей малюнок показує слово safe, так, у безпеці. B. Fisherman, fisherman, так, рибалка. C. Boat, човен, boat. D. Ask, запитувати. Argue, до речі, перекладається як сперечатися. E. Save. F. Far, далеко. one hundred kilometers to Kyiv. Yes, it's far. Ну і вправа, яка йде під цими словами. Необхідно підставити пропущені слова, які ми з вами обрали. Don't be scared, you are safe with me. Не лякайся, зі мною ти в безпеці. He gets fish from the sea. He is a fisherman. We can go to the sea in a boat. Ми можемо виходити до моря у човні. Boat, boat, boat. So, let's ask uh, mom to help us. Давай запитаємо, давай попросимо у матусі допомогти нам. We are trying to save a turtle. Ми намагаємося врятувати черепашку. I can't walk to school, it's too far. Я не можу йти до школи пішки, бо це занадто далеко. Far. Okay, well done. Task two. Match. Поєднай. I'm strong, look at me. Ну, у нас у першому реченні має бути е, займенник у називному відмінку особовий, а у тому реченні, до якого ми його приєднуємо, цей самий займенник має бути у, в об'єктному відмінку. I, me, бачите? Далі, you are behind the tree. Отже, тут має бути десь you. Ось буде see, I can see you. Ти за деревом стоїш, я тебе бачу. Отже, друге поєднуємо з see. He is my, he is my friend, він мій товариш. He, him. Шукаємо him. Ось, I like him. три D. She is my sister, вона моя сестричка. Шукаємо her. Do you know her? Чи знаєш ти її? Отже, чотири E. We can't swim, ми не можемо плавати. Please help us. Будь ласка, допоможи нам. П'яте A. They are funny, вони кумедні. Listen to them, слухай їх. Отже, шосте B. Окей, well done.
Вправа третя. Choose and write. Ось тут тепер необхідно самостійно підставити вже займенники, особові займенники в, в об'єктному відмінку. They are on the beach, the dog is chasing them. Вони на пляжі, песик переслідує їх. He is swimming, він плаває. Can you see him? Чи бачиш ти його? I'm doing a handstand. Я стою на руках. Look at me. Поглянь на мене. We are playing volleyball. Please take a photo of us. We – ми, нас, us. She is sleeping. The baby is next to her. Вона спить, а дитина, немовля, біля неї. Where's the boat? Де човен? I can't see it. Я не бачу його. Човен – це it, так? У називному і в об'єктному відмінку особові займенники пишуться однаково. It. Запиши, будь ласка, відповіді, перевір себе. Переходимо до сторінки вісімдесят п'ятої. Четверта вправа. Read and write. Необхідно замінити виділені слова займенниками. Ну, дуже часто ці слова є іменники. Наприклад, Chetter's got a lot of bananas. У Четтера багато бананів. Банани – це вони, they, так? They – це називний відмінок, в е, об'єктному відмінку це слово them. He is eating them. Далі, Sally is phoning Rob. Sally телефонує Робу. She wants to talk to him. Роб – це he, правильно ж. Йому телефонувати him. Vicky is very nice. Vicky дуже гарна. I like her. Vicky – це she, так? She – це особовий займенник у називному відмінку. Her – особовий займенник в об'єктному відмінку. Carla's visiting me and Trumpet. Карла відвідує мене і Трампіта. Я і Трампіт – це ми, правильно? А нас буде us. She often visits us. The zoo looks nice today. Зоопарк виглядає гарно сьогодні. Let's take a photo of it. Zoo – це воно, зоопарк, так? It. It і в називному, і в об'єктному відмінку пишуться однаково. You and Patty are hiding. Ти і Петті ховаються. I can't see you. Я вас не бачу. Ти і Петті – це ви вже. You і ти, і ви пишуться однаково. І в називному, і в об'єктному відмінках. I can't see you. Task five. Read, choose and write, then match. Прочитай, обери е, і запиши, а потім поєднай.
Так, отже, давайте з вами спочатку прочитаємо текст. I'm Polly Green, я Polly Green, my brother Sam and I are in the park today. Мій брат і я у парку сьогодні. Can you see us? Отже, у другому обираємо us. Не називний відмінок, а е, об'єктний відмінок. Далі. I'm swimming, ой, ой, swimming. I'm on the swing. Я на гойдалці. Отже, у третьому обираємо I. My doll is on the swing next to me. А моя лялька на гойдалці поруч зі мною. У четвертому choose me. My brother is playing with a ball. He is throwing it. He у п'ятому, у шостому it. Our dog is next to him. Наш песик поруч з ним. Сьоме him. It wants to play with the ball too. І він також хоче гратися з м'ячиком. Mom and Dad are in the park with us. Мама і татко з нами у парку. They are sitting down on a bench. Вони сідають на е, лавку. Отже, восьме they. My bag is next to дев'яте them. Так? Моя сумка поруч з ними. Дев'яте them. Dad is watching us. Десяте us. Татко наглядає за нами. And mom is looking at him. А мама дивиться на нього. На татка, так? She is smiling. Вона посміхається. Окей. Отже, ми з вами зробили самоперевірку такого завдання. Варто, звичайно, його виконати е, самостійно, потім вже зробити перевірку разом, разом зі мною, усім разом. Ну що ж, і вправа шоста. Answer about you, дай відповіді на питання про себе. І так, when do you see your friends? Коли ти бачила, коли ти зустрічаєшся зі своїми друзями? I see them every day або at weekends, або on Saturdays. Тобто, ну, можна обрати, так? Як часто ви, ти робиш якесь, якусь, якусь роботу. When do you help your mom? I help her. Тут замість іменників варто іменники замінити на саме об'єктні займенники. I help her every day. Я допомагаю їй кожного дня. When does your grandma visit you? Коли бабуся тебе відвідує? She visits me at weekends. Вона відвідує мене на вихідних.
Uh, when do you eat breakfast? Коли ти їси сніданок? So, I eat it, eat, а потім слово breakfast замінили на займенник it. I eat it every day. Я їм його кожного дня. Снідаю кожного дня. І останнє питання. When does your best friend phone you? Коли твій товариш найкращий телефонує тобі? So, she phones me. Ну, також every day. She phones me every day. Вона телефонує мені щодня. Ну що ж, на цьому все. Сьогодні ми з вами говорили про о, об'єктний відмінок особового займенника англійської мови. Усе, що варто вам зробити, звичайно, це зробити таку табличку, там, де варто написати, як змінюється особовий займенник у, в об'єктному відмінку. I, me, he, him, she, her, it, it, you, you, we, us, they, them. Ось і все. Просто зробити таку табличку переходу і користуватися нею. Ну а на сьогодні все. Зустрічаємося на наступному уроці, на уроці двадцять восьмому. І цей у нас урок буде мати назву We'll Meet Again.